Я, короче, як завжди, печка не може бути чистою. Розумієте, напхала другу вутятницю, ото, як то кажуть, чи б сама зверху сіла, так ото і я. Насипала так, як і впершу, дивлюся, ще такої кількості не буде, щоб третю поставити. Не дотопити, ото як залишиться воно, так і залишиться. Викидати шкода. Ну, прийшлось трамбувати, таку горку тут наскладала. Знизу підтоплюється, я зверху підкладаю. Вон уже, бачите, де? Вже ось, ой, зараз телефон буде в жиру. Ось уже тут жирок. Ну, це ще зарано відбирати, щось робити. А тільки що кинулася помішати, усю плиту закидала оцими микрушками. Вся плита тепер жирна. Жир дотопим, будемо ще півдня плиту відмивати. Думала, думала, що сьогодні готувати на вечерю. Ще не знаю. Достала он філешка, в мене там лежала. Достала і лежить, розмерзається. Оце ж все нічого. Я ж напроч забула про хліб. Вові не сказала, щоб купив. Ой, Вові не сказала. Думаю, ну що робити? Надо швиденько, значить, ставити. Благо є хлібопічка. Як то кажуть, раз-два, вуаля, і вона вже місить хлібчик. Ну, да, буде вона ще готувати 3 години. Але 3 години, зараз 14:33 в нас. Скільки це буде? 15, 16, 17, десь 40. Ще й Вови дома не буде. Вова поки приїде, він і вистигнути встигне. Так що вчасно я згадала, що в нас хліба немає. Отак от. Не зовсім ще склероз одолел. Цей вже жирок застигає, бачите, прямо в кімнаті, стоячи на кухні, він у мене тут отак уже побілів. Це той, що перший я зняла. Я очікую дівчинку, дівчинку, повинна приїхати за кров'янкою і паштет скуштувати. І коли приїде, запитаюся, якщо погодиться, то ще одній дівчинки на Харків нею ж цією передам, теж паштетик замовила. Так що, щоб нову почту обійти, а якщо Юля погодиться, то передам Юлію паштет. Я думаю, погодиться. Ось так. Так все потрішки розійдеться. Кров'янки вже майже не залишилося.
Кров'янку цю 6 баночок заберуть і залишається одна ота он баночка величенька. Ну, а що? Що продали, що самі з'їли, що пригостили. Так що, так же само і паштетик дала на гостинчик, і тушоночки. Відправила трішечки м'ясних виробів. Ну і все, йду мити тепер посуд. Оце саме моє улюблене заняття – мити посуд після лою. Я нарешті присіла. Так, отже, <clears throat> показую, розповідаю. Ємності мені не хватило, не вистачило. В мене їх було всього 10 штучок. Оцих коробочок. Я їх всі наповнила. А залишок прийшлось зливати, імпровізувати. Зливати сюди. Ну, то нічого. Я поставлю так в камеру, воно схватиться і відійде саме від стінок. А потім виверну його на дощечку і ножем розколю, як розколиться там на дві чи на три частини. І буде просто шматком. Цих, да, кажу, було 10 штук. Юлічка приїжджала, забрала свою кров'янку. Забрала, побачила, що я ж граюся тут з цим лоєм. Каже, це що? Кажу, лой. Я такого не знаю, каже. Стала розповідати, вона каже, тоді й мені треба. Так що одне таке відеречко забрала вже Юля. От. Тому їх 9, а не 10. Кров'янку забрала, скуштувала паштет, їй дуже сподобався. Взяла, замовила 10 баночок. А коли кинулися рахувати, там вийшло, що я їй повинна здачу дати, каже, неси 11-ту. Так що ось так. Наташин паштет вона також забрала, передасть у понеділок в Харкові. Тобто сьогодні 15 баночків, 15 баночок паштету поїхало з Юлею і ще дві поїхало на гостинчик. От. Так що ось такі справи. Хлібчик мій спікся, вже й форму помила. Залишилося вимити тільки вутятницю. Ой, і ситечко. Вже сил нема, якщо чесно. Філе, щось мені так захотілося, таким його порізала брусочками, замаринувала, стоїть там, як все, як завжди. Копчена паприка, гірчиця в зернах французька, гірчиця звичайна, сок лимона, соєвий соус, сіль, все.
Нехай стоїть, маринується, а потім, як Вова приїде, кину на сковородочку, воно там 5-10 хвилин і воно приготується. А мені залишилося позаписувати зараз, ще сьогодні отримала два замовлення. І думала сьогодні пофасувати закваски, але вже, якщо чесно, вже сама така хоч фасуй. Тому мені треба позаписувати замовлення. І в мене ще в боргу висить два відео. Одне я вже декілька днів збираюся, запитала дівчинка якась стосовно холодильника для визрівання сирів, які там температури і так далі. І я не стала нічого їй писати, бо це, ну, неможливо, це дуже довго писати. Вирішила, що я відзніму коротеньке відео, розкажу, але ніяк, ніяк не викрою часу. Ну і ще після того, як проговорилася я, що є рецепт, да, при шлунково-кишкових проблемах. В коментарях Ніночка запиталася цей рецепт. Потім же ж з Юлією балакала, вона, виявляється, також страдає такими проблемами. Каже, і мені рецепт. Ну, коротше, залишилося мені відзняти ще цей рецепт. Він у мене в моєму зошиті, все як завжди. Я не знаю, це показувати можна чи не можна. То опять скажуть, розповсюджує. У них де текст, там і розповсюдження даних. Чого тут тільки нема. Це називається, чуєте, рецепти і випічка. Спиртова настойка меліси і м'яти. Спиртова настойка шишок хмеля. Растірка для суставів. До речі, непогана розтірка. Тепер зараз треба ж знайти. Ага, ось. Козій лой при проблемах ЖКТ. Язви, гастрити. Зараз відзніму ще це відео. І тоді вже можна буде трішки видихнути. Коротше кажучи, на цьому з вами буду на сьогодні прощатися. Тут ще і мазь на воски, і мазь від набряку вим'я. Що хочеш є у зошиті для кулінарії. Головне, підписані рецепти та випічка. Ні, ну рецепт же ж, рецепт. Пропорції є, значить все правильно. Все, мої любі. Всіх вас цілую, люблю. Всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу активність.
Цілую, люблю, міцно-міцно обіймаю. Бажаю всім, як завжди, тихого вечора, мирної ночі. Пам'ятаємо всі, що все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Напередодні в нас вихідні, так що можна буде трішки відпочити, навірно. Я так думаю. Завтра ще, сьогодні не було дощу, зато вітер. Може, хоч трішки продує землю і завтра вдасться висадити хвойники. Це планую, це в мене кров з носу таке. От, тому все. Всім вам дякую, всіх вас міцно обіймаю, цілую, люблю, бувайте. До завтра. Па-па.